Це суп-пюре з гарбуза та селери – улюблена страва Віти під час посту, адже її готувала ще бабуся.
Гарбуз потрібно їсти, це для шлунково-кишкового тракту дуже корисно. Е, І, значить, е, і можна додати все.
Жінка почала дотримуватися посту кілька років тому, бо хотіла схуднути. Згодом це стало для неї традицією. Каже, відчуває легкість.
Ти і очищаєшся, і не тільки це для схуднення, і вже ти м, сам уже е, якось міркуєш по-другому.
А це пісний стіл. Страви приготували кухарі-професіонали за старовинними рецептами, що були поширені на Дніпропетровщині. Тут гороховий суп, квашені яблука, книш з капустою, каша з овочами та грибами, запіканка та кисіль.
Всі знають смузі, але мало хто з дітей знає, що таке кисіль і яким він буває на смак. Хоча кисіль – це наше автентичне блюдо, яке готували з покоління в покоління.
І додає, з кулінарними традиціями передається і генетичний код нації. Наша знімальна група вирішила спробувати, які вони – пісні страви та напої.
Мені особливо сподобався гострий гороховий кисіль до каші та кисіль з м'яти як десерт. Це дійсно щось неперевершене.
Майстриня Світлана розробила власний рецепт паштету з бобових із додаванням волоського горіху і вишукано подала його до столу.
Саме квасоля є тим продуктом, який готували наші ще пращури, так? Тому що саме квасоля, вона насичувала наш організм поживними речовинами.
Утім, декому можна не дотримуватись обмежень в їжі, запевняють священники.
Стосується військових, яким взагалі можна не дотримуватися посту, якщо вони перебувають у гарячих точках, там, де зараз йде запекла боротьба. Зараз в країні війна, і ті люди, які живуть, опинилися під постійним обстрілом, у них немає можливості дотримуватися суворого посту.
Піст триватиме до п'ятнадцятого квітня, а вже шістнадцятого числа віряни почнуть святкувати Великодень. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.